Цей закон вступає в силу завтра, і він, серед іншого, передбачає обмеження консульських послуг для чоловіків, якщо вони не оновлять свої військово-облікові дані. Ми вже зараз бачимо, що існує величезна недовіра до держави з боку чоловіків, які знаходяться за кордоном. А це не всі втекли під час повномасштабної війни чи виїхали. Хтось із них там живе за кордоном і п'ять, і десять років тому, і комунікаційно ця історія була доволі така провалена, я би сказала. А, чи скажіть, будь ласка, чи бачите ви ризик в тому, що українці за кордоном зараз будуть масово відмовлятися від українського громадянства, тому що вони не схочуть оновлювати свої військово-облікові дані, відтак вони будуть обмежені в консульських послугах, і держава їм просто не, залиш, не залишить вибору? Чи, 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 брали, чи брала Україна як держава до уваги цей фактор, і чи маєте ви уявлення, скільки громадян за кордоном Україна зараз може втратити через це?
А, я думаю, що процес відмови від громадянства, він також юридично прописаний, і без комунікації з державою зробити це неможливо. Це перше. Друге, ви говорите про тих людей, які знаходяться на законних підставах, то я тоді не бачу проблеми оновити свої дані і отримати можливість далі перебувати на законних підставах за кордоном. Третя складова – ті люди, які втекли, ну тобто вони не знаходяться на законних підставах, це вже зовсім інша категорія, і отримувати сервіс, тут я буду робити посилання на міністра іноземних справ, закордонних справ України пана Кулебу. Він чітко пояснив, що якщо ви хочете отримувати певні сервісні послуги від держави, певно, ви маєте йти по процедурі. Якщо ви порушили цю процедуру, ну, безумовно, тоді будуть відповідні дії з боку держави. Я тут не бачу проблемати, проблеми, яку треба так нагнітати. Безумовно, люди будуть емоційно проявляти своє незадоволення. Ну, дивіться, давайте ж відверто говорити. Є низка людей, які виїхали, чоловіки вікової категорії, відповідно, вони виїхали на незаконних підставах, вони там знаходяться і вони ведуть себе відповідним чином. Тобто їм не подобається, що сервіс не хоче, держава не хоче виконувати відповідні сервісні функції, при тому, що вони, ще раз підкреслюю, юридично некоректно виїхали з території України.
Така Україна буде докладати якихось зусиль, щоб виявити, хто і як це виїхав незаконно.
То
Йдеться про тисячі людей, може навіть десятки тисяч. Якось вони виїхали.
буде, безумовно. Знову ж таки, ви задаєте питання до Офісу президента, а ці всі питання в компетенціях відповідних міністерств. В даному випадку це Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ.
Володимир Зеленський як президент теж є суб'єктом законодавчої ініціативи, а під час війни його роль лише посилюється.
Безумовно, безумовно. Безумовно, але в даному випадку ви говорите, як будемо виявляти людей. От якраз ця процедура, прийти і оновити свої дані, вона дозволяє виявити дві категорії, якщо ми говоримо про чоловіків, конкретно виявити дві категорії: ті, які на законних підставах, і ті, які на незаконних підставах. Ті, які на законних, вони будуть отримувати, безумовно, сервісні послуги, держава не буде відмовлятись виконувати свої е, юридичні зобов'язання, а ті, хто на незаконних підставах, ну то це вже буде вибір цих людей, як вони далі будуть знаходитись на території інших країн, законно, незаконно, маючи е, пролонгацію своїх юридичних прав чи не маючи цієї пролонгації.